Всім привіт, хто зайшов на канал Олега Видаша "Краса монет". Сьогодні розглянемо десять крон Чехії тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Монета була виготовлена в місті Гамбург, Германія. Тираж цієї монети сімдесят мільйонів штук. Вага її шість цілих сімдесят дві сотих грама. Діаметр двадцять чотири і п'ять міліметра. Товщина два цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра. Відношення аверса до реверсу медальне. Гурт цієї монети ребристий. Ціна її від двадцяти до сорока гривень. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.